Про ситуацію на фронті поговоримо далі. Там відбулося 71 боєзіткнення минулої доби. Про це повідомив Генштаб. Найбільше ворожих штурмів на Новопавлівському напрямку. Там ворог 25 разів намагався прорвати оборону наших військ. Сили оборони утримують окупантів у районах населених пунктів Георгіївка, Новомихайлівка, Велика Новосілка та Урожайне. 18 атак наші бійці відбили на Бахмутському напрямку, 10 на Авдіївському і 9 на Лиманському. Для прикриття своїх штурмів ворог активізував авіацію. Завдав майже сотню авіаударів. Своєю чергою сили оборони ліквідували 780 російських солдатів, 30 артсистем і 12 танків.
Детальніше про дії окупантів довкола Авдіївки далі будемо говорити з Сергієм Цехоцьким. Це офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. І він з нами на прямому зв'язку. Доброго дня.
Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава. Перш ніж перейдемо до обговорення поточної оперативної ситуації, знаємо, що ви проводите збір на якісь потреби ваших хлопців.
Героям слава.
Розкажіть детальніше, на що саме.
Що тут забрати? Засоби РЕБ, чергуючи до FPV-дронів. До речі, користуючись нагодою, хочу сказати, що тільки за вчорашній день от цими самими засобами РЕБ завдяки громадян, в тому числі, було посаджено і деактивовано 23 безпілотних літальних апаратів типу «Крило». Це такі, ну, розвідувальні апарати, які весь час над нами там літають. І 56 штук FPV-дронів з 80 запущених по нам, на наші позиції. Оце результат того, як люди допомагають і як воно потім все використовується для нашої перемоги.
Пане Сергію, я зараз нагадаю нашим глядачам, що просто зараз на своїх екранах ви бачите QR-код у своєму правому куту і бачите номер карти, куди можна також перераховувати гроші. Усі зібрані вами кошти підуть для 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Друзі, перераховуйте гроші на карти, а QR-код, ви знаєте, що з цим робити. Треба його просто сканувати, наводити телефон, камеру свого телефону, і у вас буде відображатися місце, куди ви спрямуєте свої кошти.
Пане Цехоцький, яка обстановка у вас?
Значить, чути мене, да?
Так.
Обстановка робоча, ворог, значить, намагається постійно маленькими групами робить спроби просуватися, йому це не вдається. От, ну, це ви знаєте, що широкомасштаб, Велике, потужне таке танкове наступу в суботу у наших сусідів. От, знову невдача. І от вони таким чином зараз цих от мобілізованих, слабо підготовлених в першу чергу посилають на те, щоб проводити таку розвідку боєм. Тобто заходять до якихось будівель зруйнованих, напівзруйнованих, і там намагаються закріпитися. Але ми постійно їх, скажімо, звідти викурюємо, бо залишаємо назавжди.
Пане Сергію, Форбс повідомляє про те, що війська країни-агресорки 30 березня здійснили на Авдіївському напрямку, мабуть, одну із найбільших танкових наступів від початку повномасштабної війни. На вашу думку, чому росіяни відважились на такий штурм і як вдалося поламати їхні плани?
Вони доходять до різних комбінацій, тому що традиційні піхотні штурми то ми там цими механізованими групами, там 1, 2, 3 одиниці також. На нашій ділянці доходило там в одному місці до 8 одиниць бронетехніки, включаючи танки, БМП, також невдача. Тому спробували, мабуть, взяти психологічно, що в них стави інші. От, але бачите, як спрацювали наші сусіди, в тому числі, да? Ми за цим також спостерігали, завжди готові надати допомогу, в разі чого. Це єдиний фронт, у нас немає, скажімо, радості, якщо хтось десь підійде чи відступить і так далі. Це загальний фронт, на всіх абсолютно ділянках. Ну, спроба, як завжди, получилась на ура для нас. От, багато техніки спалено, морально-психологічний стан противника завдяки цій невдалій операції ще погіршився. Так що йдемо в правильному кроком, в правильному напрямку.
Сергій, наостанок, коротко вас попрошу, на вашу думку, до чого готуються окупанти на вашій ділянці фронту?
Ми хотіли б десь прорватися, і все-таки, я думаю, що максимально, що вони можуть і що вони хочуть зробити, це все-таки дійти до кордонів Донецької і Луганської області. І на цьому там різними шляхами закріпитися, бо що також знаємо, що вони на тих позиціях, яких зараз знаходяться, теж упорно укріплюються. Не розуміють сьогодні всю небезпеку, яка йде зі сторони Збройних сил України, Сил оборони в цілому. От, і вони горять тили і так далі. І тому безпосередньо ці підрозділи, що невдачі їх тільки очікують. І різними лісників
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Традиційно долучаюся до збору. Нагадую, у вас теж є можливість це зробити, бо ви бачите на своїх екранах QR-код. Сума насправді збору немаленька, але й зібрано немало. І залишилося не так багато. Впевнений, що можемо його закрити спільними зусиллями хоч сьогодні. Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був з нами на прямому відеозв'язку і, зокрема, розповів, що ваші донати і ваша допомога Збройним силам України допомагає нашим бійцям ефективно протидіяти російським безпілотникам.